Як писати книгу так, щоб вона взяла за душу людину, щоб не була сухою, щоб не була тією самою книжкою, яку написали з чатом GPT. Представте, що ви написали книжку для, ну, якщо книжка, наприклад, про те, як навчитись бути парикмахером, барбером, наприклад. Ви пишете для барбера, якого звуть Андрій, який вже півроку як навчився і працює барбером. У нього сьогодні, наприклад, на записі є 5 людей, завтра 2 людини, півдня він щось, ну, чекає когось. Він був один раз на навчанні, поки що не знає, чи треба йому навчання, чи не треба. У нього є якісь сімейні заботи, якесь життя. Після роботи він кудись іде, можливо, я не знаю, до моря пива взяти пиво, або він не п'є. Опишіть його повністю самі для себе, цю людину, вашого якогось конкретного співробітника, людину конкретну. І пишіть саме для нього. І тоді ваша книжка набере якоїсь такої трушності, справжньості. Ну, а якщо вам цікаво про всі процеси по написанню книжок, напишіть одиничку під цим відео в коментарі і отримаєте чек-лист про те, як написати, видати та просувати вашу книжку. Дякую.